Так, ми знову тут.
Ми знову продовжуємо грати в ДСТ, виживати.
Да. Я знову копаюся в якомусь брукті.
І в нас вже скоро ніч. Нам потрібно потрішечки розпалити багаття.
Металобрухт. Да, <laughs> оце те, що нам потрібно. Яма для вогню.
Так, я от що думаю, у нас зараз осінь, 16 днів залишилось осені, ну, далі буде зима.
Так, зараз нам що взагалі нам треба?
Можливо, нам треба якось
Да, нам треба заготуватись.
запастись якимось одягом, чи...
Да, нам, навірно, ресурсами, одягом якимось треба запастися взагалі.
А ще мені треба скрафтити сокиру, бо моя вже зовсім поламана. 4% тільки.
Зовсім їй вже погано.
Ну, 4%.
Що я пройти не можу.
Так, і нам ще треба мандрагора.
Так, треба зараз.
Я згадав, що супчик з неї прям дуже ситний.
Да, ти згадав, що мандрагора це досить смачно.
Так. Та взагалі вона взагалі все і здоров'я, і розсудок, і голод.
Що це таке?
Ну, взагалі все.
Да, ну певно тут мандрагори доволі рідко попадаються.
Було б прикольно, щоб ми знайшли якийсь спосіб, не знаю, якось їх, ну, більше, щоб їх було.
Нам просто пощастило
Ну так.
вирощувати.
Ти купиш всю цю траву.
Ну, я думаю, так тут не можна. Та її треба десь пересадити. Я взагалі навіть не знаю, чи нам варто тут біля оцього брухту якось селитися.
Ну ми вже тут оселились.
Це взагалі безпечно.
Що це таке щось металеве, як будто десь йде. Чи це в мене вже просто...
Та це, напевно, наукова машина.
А, ну хоча так. <laughs> Металеве щось іде.
Металева. <laughs> Да, це наукова машина металева йде.
Так, ну нам треба...
Так, певно, десь отут травичку треба розсадити.
Ну взагалі, я зараз добуду дерево.
Да, треба. Ну, дерева, думаю, будуть завжди, а от на рахунок трави я от не знаю. Нам от що робити, якщо нам знадобиться трава, її не буде, вона взагалі, певно, зимою і не росте.
Ну дерева... Блін, нам ще треба їжа, якийсь прям запас хорошої їжі. Але вона ж буде портитись. Вон як оці ягоди, які у мене їх 3 штуки.
Як трішки портиться. Не завадив би якийсь холодильник.
Ну, можливо, тут і є холодильник. Так, тут я бачу, хтось гриби залишив, можна підібрати з них, потім щось приготувати. А, не можна підібрати, йому місця нема.
Можливо, його можна якось скрафтити. Почекай, де от зимові предмети? Це всякий одяг.
А як він взагалі виглядає, цей резервуар думок?
О, чекай, ось холодильник, да? Да. Сповільнює псуванню їжі. Треба два золотих шматка, шестерні.
І як?
Ну, одній, типу.
А скільки шестерень?
Ну, одна. І різаний камінь один.
У нас є. Я думаю, ми, в принципі, можемо зробити холодильник.
Ну тоді давай якось
Та чого ти не садишся?
це зробимо.
Та ти...
Нам прям бажано холодильник.
Що не можу посадити?
А ти можеш викопати оці кущі от ягідні і посадити їх десь ближче до нас?
А вони зимою все одно рости не будуть.
Ну, хоч зараз.
Їх треба здобрювати, щоб вони росли. Ну, ти все гуано на грядки потратив.
А я тобі пам'ятаю.
У нас немає запасного гуану.
Я тобі пам'ятаю, дав гниль.
Ти... Не знаю, в мене немає цієї гнилі, я навіть не знаю, де вона. Я можу тобі зараз дати, наприклад, якусь їжу. Ось в мене є одна ягідка і три гриби. Може, ти можеш щось там приготувати.
Ну мені так, мені треба приготувати, бо в мене вже голод прям продається.
Та в мене теж 73 голод.
У мене 46. Вже 45.
Так, а ось до є гнилі три у нас в скриньці.
А, то ти їх в скрині положив.
Да, скоріше всього. Як ти там казав, де цей холодильник? Може, готуванні? Так, два золота, одна шестерня і один різний камінь.
Так, дай мені якийсь грибочок, може.
Ну, зараз спробуємо зробити. На тобі три. Та не бігай, як я тобі дам, якщо ти бігаєш.
Ну так.
І ще, блін, на ще ягоду ще.
Здогнати мене це. Наздогнати мене це ще той квест.
Та тут не те, що нас догнати, а просто, я не знаю, нажать на тебе, щоб тобі віддати. Так, золото, шестерня. Ось є, а камінь, напевно, з каменю робиться. У нас є камінь? У нас каменю немає. Як зробити різний камінь?
Да, цей рататуй, звісно, восстанавливає прям взагалі багато. В кавичках ні. Блін, треба ще прям щось.
А, треба алхімічна машина для того, щоб холодильник зробити.
О.
Для неї треба ще 4 дошки і електричних штуковини. Одна в нас є, треба ще одну електричну штуковину. Дерево ще візьму, нам треба дошки.
Як же ж так? Блін, мені треба ще один інгредієнт, а вже ніч.
У мене є тільки насінина, але їх, певно, покласти не можна.
Ні, не можна.
Все, в мене каменю немає. Треба десь знайти камінь.
А в мене є три.
І поїсти треба, і камінь треба.
У мене є три каміння.
Блін, і вогнище згасло.
Взагалі.
Так. Все.
Це так важко з цим персонажем, тому що він їсть, ну, тільки приготовлену в казані їду.
Зараз зробимо наукову машину. Якось незручно, не хоче ставитися. Та чого ти не хочеш ставитись?
Що це за штука?
Куди тобі треба ставити?
Broken Wobot. Ого.
Так, я думаю, оце можна, в принципі, знищити. Де тут інструменти? Можливо, якийсь молот. Якийсь тут молот. Не бачу.
Ой, мені треба зараз день настане і треба срочно бігти шукати якусь їжу. Блін, якесь м'ясо може.
Та мені теж в мене 53.
Та в мене вже взагалі від шлунка нічого не осталось.
Не.
Подиви на оцю тоненьку якусь ниточку.
Кишечку просто.
Да.
Може, якась картоплина. О, <laughs> really картоплина, на.
Блін, це взагалі.
Саме тільки сказав, може, якась картоплина і прям такий бац, з цього сміття витягую. Блін, треба іноді тут ритись, тут іноді їжа попадається.
Блін, до чого ми дожились, просто на якихось смітниках їжі шукаємо.
Та це не смітник, це металобрухт.
Ну. А, та взагалі ось знову цей рататуй. Блін, все, срочно йду шукати їду.
Так, мені треба каміння. Я пішов за камінням.
А я пішов за їдою.
Треба каміння, треба руди.
Це взагалі прям.
О, я мандрагору знайшов.
Може, павука якось зарубати.
Це що таке?
Так, ідіть сюди, куди.
О. Ого.
Ай, зразу два вилазять.
Можеш спробувати.
Диви, як їх багато зразу вилазить. О.
Ну, звісно, ой, що це таке?
Йо.
Червоточина.
Ну і що це таке? Якісь павучі гланди. Їх приготувати навіть нельзя.
Ними можна лікуватися.
То їх приготувати не можна.
Та можна вилікувати себе.
Червоточина якась, я мені пригати не буду.
Тобі вона чуть не зжерла тебе.
Мені треба їда срочно.
Я, певно, все каміння тут добуду. Бо нам треба для різних рецептів каміння.
Так.
Моя кірка зламалась. О, тут яйце якесь є. Блін, тут якась пташка. Як ти думаєш, ми її зжрем чи ні?
Ой-ой-ой. Я навіть не знаю. Опять ці жаби.
Я не попробую. А, щипнула.
Ні, вона дуже сильна, напевно. Можливо, це взагалі якийсь такий як міні-бос.
Не знаю, ну я хочу забрати яйце.
Ух ти ж йо.
А хоч не здохне тільки.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Та куди, що купилось?
А щипну, ніфіга.
Та блін.
Блін, зараз ще раз мене клюне, і я помру.
Та я теж, напевно.
Так, Умбра, давай.
Та взагалі. Ай, мене. Блін, що якщо яйце із.
Жри пташку. Давай, ріж її. Та ріж її. Давай. Серйозно? <laughs> Я думав, вона його розклюнула, та й все.
Я забрав яйце.
Да. Тепер мені треба буде зробити суп із мандрагори, поки я не здох. У мене є мандрагора.
А в мене немає мандрагори. У мене є 14 голоду.
А в мене є 19 голоду і 10 хп.
Чорт забирай. Так, ці жаби, я надіюсь, вони не будуть.
Вона в шоковому стані, не знає, де її яйце.
У мене в кармані твоє яйце.
Так вона психанула. А, вона за тобою йде, вона поняла, що ти яйце вкрав. А вона тепер тебе буде постійно переслідувати.
Навіть не. Ти чо? Куди йдеш?
Да, диви, вона тепер буде за тобою бігти, поки ти не залишиш яйце.
Та йди ти куди подалі. Ось тут твоє яйце, забери його.
Все, я забрав яйце. <laughs>
Диви, яке воно.
Ось до, іди сюди, Клеопатра.
Чорт забирай. У мене 4 голоду, даси мені поїсти щось, ти.
<laughs> Так я її щипнув.
Блін, все, я зараз вмирать буду, мені капець. Так, блін. Та що-небудь.
Я теж зараз можу померти.
Та що-небудь, боже.
Так, все, вона пішла спати.
Ноль голоду просто, ну, ноль їжі, точніше, в шлунку.
Блін, в мене 12 їжі, я можу віддати тобі яйце, можу віддати мандрагору, і в мене, в принципі, нічого нема.
Та я його навіть з'їсти не можу. Блін.
Не знаю, приготуй щось мені теж, в мене 10 голоду і 10 хп, уже 9 голоду.
Блін, що ж тобі приготувати, блін.
Не знаю, палку туди впихнуть можна, може якусь палку туди засунь.
Та не можна взагалі.
Та спробуй.
Блін, скільки це яйце восстанавливає, я не знаю, давай приготуємо.
Та ні, краще візьми його в казані приготуй.
То я ж приготував.
Може я лід принесу зараз, я не знаю.
Ось тут. Чекай, що це? Pine омлет. А, plain. Ну, трішки восстановив, звісно, супчик з мандрагори куди краще буде.
Блін, я щас помру.
Так, там треба ягоди. Блін, ягід немає.
Та там хоч що-небудь, я не знаю, пхнути туди, може получиться.
Чекай, може морква.
Я несу 2 льоду. Блін, я вже вмирать починаю, чорт.
Блін, треба ще якийсь любий один інгредієнт, в те нічого немає.
Та ось то на льод, може можна засунуть. Йо-майо, та станьте наконец-то. Просто бистріше готуй цей суп, я щас умру.
Та взагалі, дуже важке виживання.
Хоч би суп із мандрагори вийшов. Ну, якийсь подаруночок.
Ще пережити треба.
Це потребує більше знань.
Павучі гланди.
Блін, ну вроді у мене голод 0, да, но я вроді не вмираю, до речі, від голоду.
А я...
Я щось запанікував, але у мене ХП всього лиш 10 і цього, і мене просто хтось дзьобне раз, і я умру.
Чому так? Чому так довго готується?
Я не знаю, там щось просто, певно, шикарне готується ж так довго.
Суп.
Що це? Ой, це суп із мандрагори. Воно 150 голоду, 100 хп відновлює, я подивився.
Та взагалі мені б ще б одну мандрагору знайти, блін. Зараз ніч буде.
А в принципі, голоду можна не боятись. Боятися треба того, що тебе хтось клюне.
Та воно
Так, в мене якийсь подаруночок.
тобі, так сказати, не страшно голод, а мене то голод кіляє.
Серйозно? У мене то хоч і був червоний екран, але у мене як було 10 хп, так і нижче не падало.
Ні, в мене падало.
Може, у мене типа було супер мало хп, і получалося, ну, типу, нижче 10 не падає від голоду хпшка.
Можливо, але я перевіряти якось не хочу.
А в тебе скільки було, коли ти був голодний?
Ну, десь 30 там з чимось.
А, ну,
Так, у мене тут ще якийсь подаруночок. Відкриваємо. А що це якісь ніби туфлі?
якесь щось.
Ну, використаємо їх пізніше. Для чого ти це зробив?
Бо в нас є оця алхімічна машина, нам може це не треба.
А, вона, типу, виконує функцію цієї наукової.
Ну, вона, типу, краща, більш продвинута. Апгрейд. Крутий, новий, модний.
Так, молодіжний, надіжний.
А можна. Блін, для чого цей бруд тут лежить? Так, я там бачив якийсь камінь.
Так, гриби. Треба все це збирати.
Треба ще заглянути, що за камінь. Може, курочку цю доріжем?
Ну, напевно, але, блін, я не знаю, чи у нас це вийде.
Чи може вона нове яєчко знесе? Ти знесеш? Ні, ти рішила мене заклювати.
Та мені взагалі треба поїсти.
О, ось їжа. На.
Що, серйозно?
Та ти не бігай. Візьми, коротше, два м'яса не трать, поклади одне м'ясо і якісь любі інгредієнти. Ну, так, коротше, щоб не тратити зразу два м'яса на одну їжу.
Мені треба.
Мені здається, якісь ягідки, якісь оце всяке, плюс одне м'ясо і должно щось нормальне получитись.
Ну, мені якраз таки потрібні ягідки, тому що в мене є м'ясо, в мене є лід, в мене є грибочок.
Ну, от, наприклад, можеш покласти гриб, там лід і одне м'ясо.
То я не можу, треба 4
А, ну, значить, ще щось треба придумати, що тут пхнуть.
інгредієнти.
О, ось до я знайшов морквину, дві ягоди щас принесу.
Принось. Це капець 7. То знову ж таки 7 їжі.
Да, я трошки отхилився супчиком з мандрагори. Може, трошки легше стало. Але, звісно, голод знову приходить. Так, не рухайся. На. Стій, морквину ще дам.
Ой.
Коротше, типу, ну, правильно розподіляй якісь там продукти.
Ну так, буду по одному інгредієнту і має вийти щось нормальне. У мене один голод зараз. От диви, 40, у мене 39, 38, 37 хпшок. У мене падає коли.
І вони, типу, падають далі, да?
Отак. 32.
Ну, напевно, вони не будуть падати от тоді, коли вже, виходить, буде десь 10 або менше.
Так. Вийшли. Вийшли якісь тілі.
Блін, ну я думаю, в принципі, отак ми майже померли від голоду, ми відновились, <laughs> ми знищили бідну курочку.
І знову ж таки.
Думаю, на цьому можна і завершувати серію.
Так, і знову ж таки ми продовжуємо від голоду. Тому що все одно навіть я і з'їв ті тюфтілі, а вони не так восстанавлюють, як супчик.
До речі, в мене ліміт мозку був маленький. Ну, у мене зменшився, у мене вроді максимум чи 170 чимось, чи скільки був ліміт із 200 мозку. Ну, після мандрагорового супчику в мене знову повернувся мій ліміт на 200%. Він, походу, ще й от після заклинань цих, да? Кстати, а де дівся цей метелик? Отут стояв.
Так, почекай, де я тобі дам насіння? Не біжи.
Так, ну думаю, все, давай, коротше, завершувати на цьому. І продовжимо вже в наступній серії. <laughs> Будеш давати насіння.
Так.
Все, всім до зустрічі.
Бувайте.